Весною я була в поході, йшла Каміно де Сантьяго, де щодня комунікувала з десятками іноземців. Я відчувала, що в поході моя місія – представити країну і розказати всім, які українці круті. І я кожній людині намагалась підбирати факти по інтересах співрозмовника. У мене був такий друг Джон, дідусь інтелігент з Лондона. Йому я розказувала про українське виноробство, коли ми проходили повз іспанські виноградники. Потім я познайомилась з дівчиною Лією з Німеччини, яка працює костюмеркою в театрі. Їй я показувала костюми Соні Делоне, яка була першою жінкою, що мала персональну виставку в Луврі за життя. Вона була українкою. А, до речі, ви знали, що вона мала договірний шлюб зі своїм другом геєм, бо їй сказав її дядько: одружуся, бо не дам тобі грошів. І вона така: окей. І вони з кентом такі одружилися. І це було в 19 столітті. Мені здається, це супер круто. Я би зараз носила такий одяг, як придумувала Соня Делоне. У неї були свої магазини в Іспанії, і там жінки прям одягали його. Людям, які вперше чули про Україну, я розповідала про Казимира Малевича і що насправді він український художник, народжений в Києві. Тож хапайте олівці, тепер я розкажу і вам. Насправді цих імен значно більше, але вважайте, що це такий короткий вступ, щоб у вас була шпаргалка для швидкої відповіді, коли іноземчики спитають, кого з класних українців ти знаєш. Ми зібрали в цьому відео тих митців, які виставлялися на одній з найстаріших, найкрутіших мистецьких виставок у світі – Венеційській бієнале. Перелік художників для цього відео ми обирали разом з Аліною і Олею, дівчатами, які створили ось цю гру про українських художників разом з художнім музеєм українським. Ви тут можете дивитися, вивчати їхні імена, дізнаватися їхні картини. Дуже прикольно загалом. І спеціально для підписників вам треба знати, дівчата дали одну гру, щоб ми розіграли. Тому дивіться до кінця, в кінці будуть умови, як виграти цю гру. А поки ми зробили паузу, то ви вже поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, щоб більше людей дізналися про класних українчиків. Мене звуть Яна, я знаходжу класні історії про українців, нашу культуру і мистецтво. На дивані спить мій пес Карі, можливо, не спить, а уважно мене слухає. І сьогодні ми поговоримо про українських художників, якими варто хвастатись за кордоном. Всі художники, про яких ми будемо сьогодні говорити, виставлялися на Венеційській бієнале. Але що таке ця бієнале? Саме слово бієнале означає, що подія відбувається раз у 2 роки. Наприклад, буває ще трієнале. Я картавлю, того ви не поняли. Я повторю, трієнале – подія, що проходить раз на 3 роки. Тож Венеційська бієнале – це міжнародна виставка, яка відбувається з 1895 року по непарних роках, раз на 2 роки.
В Італії, Венеції, логічно, вже пройшло таких виставок аж 60, бо там було більше, була маленька пауза на час Другої світової війни. І це одна з провідних виставок сучасного мистецтва. Це вважається дуже круто брати там участь, бо це не просто престижно, я показав там свої роботи. Там виставляються митці, які задають тренд мистецтву сучасному взагалі в світі. І вони після цього стають дуже відомими. Наприклад, у 1950-х Венеційська бієнале представляла абстрактний експресіонізм. Не з першого разу я записала ці слова. А в 60-х поп-арт. Тобто виходить те, що в тренді, те, що зараз модне. Ті художники, кого я сьогодні називатиму, були представлені на цій виставці або в складі Російської імперії, або Радянського Союзу, але це не означає, що вони були росіянами, бо це були люди, народжені в Україні, які творили в Україні або відтворювали нашу культуру чи мистецтво. Почнімо. Багато джерел пишуть, що першим українцем на Венеційській бієнале був художник і один із основоположників кубізму в скульптурі. Таке ім'я запам'ятайте, Олександр Архипенко, і це відбулося у 1920 році. На той момент ім'я Архипенка вже було дуже відоме у світі, бо до цього митець виставляв свої роботи в Салоні незалежних в Парижі або на якихось групових чи індивідуальних виставках у Німеччині, Чехії. І на бієнале для нього виділили цілу окрему залу, де він експонував аж 48 творів. А посередині він розмістив таку кубістичну скульптуру «Гондольєр». Але чи Архипенко був першим? Насправді, ще за 10 років до нього інший киянин вже виставлявся на Венеційській бієнале. У 1910 році, ще за часів Російської імперії, Олександр Мурашко, про кого було попереднє відео, показував там свою роботу. Почалося все у 1905-му. Тоді Мурашко створив одну зі своїх найвідоміших картин, яка називається «Карусель». І ця робота принесла йому золоту медаль на Мюнхенській міжнародній виставці і відкрила двері до європейських галерей. І після цього його роботи почали виставляти в Берліні, Відні, Амстердамі, Мюнхені та Венеції. Ого, я так швидко говорю, вам на X2 можна не ставити. Тож, коли у 1910 році його запросили на найпрестижнішу світову виставку, це була 9-та Венеційська бієнале, там він произвел фурор. Він виставлявся від Російської імперії. Але тоді в Російської імперії ще навіть не було свого павільйону, де вони можуть, з Російської імперії показувати людей. Тож він показував свої роботи в інтернаціональному павільйоні. А для Російської імперії павільйон на бієнале будував український меценат Богдан Ханенко.
Він тоді написав листа в якійсь там тьотки їхнього імператора, боже, як воно називалось, не знаю, царя, і пише: «Під час перебування цією зимою в Італії я вирішив надати кошти в сумі 21 тисяча рублів для будівництва виставкового російського павільйону в Венеції, а також 10 тисяч рублів в якості капіталу, відсотки з якого тратились би на необхідні витрати з охорони майбутнього павільйону. Визначена сума 31 тисяча рублів сьогодні ж буде внесена в Державний банк». Там просто була така мутка, що в них не було грошей, вони все відкладали, відкладали. І от нащадок українських гетьманів Богдан Ханенко повністю оплачує будівництво російського павільйону в Венеції, закладає фонд для утримання павільйону. І вгадайте, в якому павільйоні сьогодні Російська Федерація показує на Венеційській бієнале свої роботи? В тому, який побудував щедрий українчик. Так от, повертаючись на цю дев'яту бієнале, тоді в інтернаціональному павільйоні купили всього 3 роботи з Російської імперії, і 2 з них Олександра Мурашка. Там він представив картини «Неділя» і «На терасі», і їх просто миттєво продано. Там дуже хорошу ціну запропонували за картину «Неділя», і її продали за 3000 лір. А іншу картину «На терасі» продали за 900 лір. І чувак, який її купив, він торгувався, він такий: давайте за 800. А вони, не було інтернету, і він писав листа. Оцей посередник писав листа покупцю, потім Мурашку, Мурашко йому. В результаті Мурашко сказав: ну окей, давайте хоча б за 1000. Це все одно гарні гроші, але, ну, ви розумієте. І він йому пише листа, що типа, ой, я не хотів втратити нашу зділку, тому він хотів вообще за 800, а я продав за 900. І Мурашко такий: ну, I guess, у мене якби вибору немає, то я погоджуюся. А купив її сам Іон, тобто Жан Лазар Каліндеру, президент Румунської академії, радник і друг румунського короля. Це було справжнє європейське визнання. Я тут уточню, що Мурашко виставлявся в інтернаціональному павільйоні, бо Ханенко ще не побудував свій павільйон. А скільки це 3000 лір станом на 1910 рік? Подивіться, будь ласка, і скажіть мені в коментарях, бо мені лінь шукати цю інформацію. Так от ми розібрались, до Архипенка виставлявся за 10 років Мурашко. Але якщо вже так копати глибоко, то до Мурашка на 3 бієнале виставлявся ще один українець – Ілля Ріпин. І як би Росія не намагалась присвоїти його собі, Ріпин походить з козацького роду з прізвиськом Ріпа, і народився він в Чугуєві Харківської губернії. Так от Ілля Ріпин представив свої твори на другій Венеційській бієнале, коли вона тільки-тільки відкривалась в 1897-му.
І там він виставляв полотна Дон Жуан з Донною Анною та Дуель. Давайте закріпимо. Українці дуже важлива частина європейського мистецького процесу. І от Ріпин виставлявся ще на другій, потім ще на двох бієнале. Вже на дев'ятій там був Мурашко, у нас, до речі, є про нього відео. Далі був Архипенко, а потім... Та-да-та-та. Далі була жінка, яку звали Олександра Екстер. У 1924 році російський павільйон, вже побудований, вперше представляють як радянський, і однією з його учасниць стає амазонка авангарду Олександра Екстер. Там вона презентує 20 ескізів для театральних та кінопостановок, зокрема проекти костюмів до науково-фантастичного фільму «Аеліта» режисера Якова Протазанова. Її головною роботою на виставці стало кубофутуристичне панно «Венеція». Вона в Венеції відбувається, красиво, да? Яке мисткиня створила незадовго до відкриття бієнале. На ньому Екстер зобразила таку шалену атмосферу нічного італійського міста, і де весь простір нагадує хаос і карнавал. Хто вона така? Олександра Екстер народилась у Білостоці в родині єврейського білоруса та грекині. Білосток на той час входив до Польського королівства у складі Російської імперії. Але чому я кажу, що вона українка? Бо вона сама себе так називала. Коли мисткині виконалось 2 роки, вона переїхала з родиною в Смілу, Черкащина, а потім до Києва. І все своє життя Олександра називала себе киянкою, адже майже 40 років вона прожила в Києві. І довелося поїхати їй, Асі, як вона себе називала, через те, що більшовики підступали до Києва. І поки вони не захопили владу, вона тимчасово виїхала до Одеси, потім виявилося, що вони вже й до Одеси підходять, і вона почала після цього таке життя переселенки. Потім повернулася в Київ, потім її відправили на Венеційську бієнале, і вона вже ніколи не повернулася до Радянського Союзу. До речі, Олександра Екстер, ще поки жила в Україні, вона захоплювалася вишивкою як мистецтвом. Все почалося з села Вербіївка, у неї була подружка Наталія Давидова, там у неї в маєтку діяла вишивальна майстерня. Я про цю меценатку трошки розповідала у випуску про Ганну Собачко-Шостак. Так от ця Наталія Давидова влаштовувала експедиції, і під час них вони збирали різні зразки вишивок, і потім віддавали в роботу вишивальницям місцевим, і ті відтворювали оці традиційні малюнки, втрачені вишивальні техніки і прийоми. І там Олександра починає вивчати українське народне мистецтво, але паралельно вона вчиться в Парижі і там дружить з Пікассо. І ходить легенда, що Екстер, саме вона надихнула Пабло Пікассо, художника, який заснував кубізм, Не боятися контрастів і кольору, бо вона сама використовувала багато кольорів, і от кажуть, що це вона йому нашептала це на вушко. А з Пікассо її познайомив французький поет та художник Гійом Апполінер, який був прихильником її творчості. От така от жінка, частина історії європейської. Тож, виходить, Олександра Екстер знає, що таке кубізм, і вона хоче показати це вдома. Тож вона проводить виставку нового мистецтва в Києві. Виставку вона називає «Ланка». І от коли вона відбувається, Київ в шоці. З газет починає литися критика. Ну, це вічний конфлікт молодого і старого покоління, і для художників-реалістів того часу це просто був треш, що вони показували, і навіть її учитель Микола Мурашко пише там про неї, що, Боже, що типа йому стидно за неї, і взагалі, як вона оце таке змогла зробити. Але найбільше дісталося Давиду Бурлюку, теж українському художнику, бо його роботи були такі найбільш сміливими. Про нього буквально писали в газетах, що це ідіотизм. Дуже розізлила київську критику оця її виставка. І в квітні 1924 року, як я казала, Екстер поїхала на Венеційську бієнале, і після цього до Радянського Союзу вона вже не повернулася. Вона прожила у Франції наступні 25 років свого життя, і тим часом в Радянському Союзі ті роботи, які залишилися вдома Олександра Екстер, вони зникли. І деякі з них за вказівкою радянської верхівки опинилися у так званому спецфонді як мистецтво, яке спотворює соціалістичну дійсність. І передбачалося, що ці картини будуть знищеними. І лише дивом деякі з цих робіт були звідти врятовані і зберігаються сьогодні у Національному художньому музеї України. Але найіронічніше, що тепер ті роботи, які росіянам не вдалося знищити, вони показують на весь світ і приписують собі, кажуть, що Олександра Екстер – Russian artist, от вона належить до великої російської культури. Уявляєте, наскільки іронічно? Це кошмар. Наступне ім'я художника, яке вам треба запам'ятати, це Федір Кричевський. Отут у мене є його робота. Федір Кричевський брав участь у бієнале у 1928 році. Це рік, коли був такий потужний міжнародний масштаб, участь взяли понад 20 країн, це була 16-та бієнале. І на ній його робота стає справжньою сенсацією та роботою фаворитом. Це був триптих життя. З чого складався цей триптих? Ліва частина показує зародження любові, Центральна показує сім'ю, яка з цієї любові створилася, а права частина показує батьків, які зустрічають сина з фронту. Тогочасна італійська преса так вихваляла цю роботу, що опублікувала понад 40 її репродукцій. Вдумайтесь в цю цифру. 40 разів передрукували картину, яку він показував на виставці. Взагалі, цей триптих життя є найяскравішим зразком українського модернізму з елементами ар-нуво і українського релігійного живопису. Є навіть така легенда, що оскільки ідейним опонентом Кричевського був Михайло Бойчук, то він хотів ніби трошки втерти йому носа і такий: я теж можу в релігійному тематиці малювати ось легко. І саме тому створив цей триптих життя. І от після всього цього визнання величезного за кордоном, такого успіху, згодом у Радянському Союзі Федора Кричевського позбавили наукового звання, титулу заслуженого діяча мистецтв. Є легенди, що Хрущов обіцяв йому допомогти, якщо Кричевський намалює портрет Сталіна, але художник відмовився і своїм учням сказав: бачите, малювати всяких там временщиків, фаворитів, пройдисвітів і мерзотників мені мій сан не дозволяє. І легенда також каже, що в юності він навчався в Петербурзькій академії мистецтв і там захистив юного Ісаака Бродського, який був бідним хлопчиком, якого цькували через це. Тож в часи радянської окупації України, коли у Кричевського були проблеми, то цей Ісаак Бродський, який вже на той момент став улюбленим портретистом Леніна і Сталіна, віддячив Кричевському тим же і захистив його через свої зв'язки, що його не репресували і не вбили, але репресій то він уникнув, проте жив в тривозі, бідності і помер голодним за своїм мольбертом. Наступною була 17-та бієнале, і там знову не обійшлося без українчиків. Записуйте це ім'я капсом в нотатки або олівчиком собі десь в зошиті, це ім'я Олександр Богомазов. В яку картину його вам треба запам'ятати, так це «Правка пил». Їх так само, як у Кричевського, мало бути три. Це мав бути триптих. Там ще мала бути картина Пилярі і накат колоди, але ми дізнались про те, що це триптих тільки з його листів, бо він не встигнув його до кінця життя закінчити. Так от ці пилярі – це найвідоміша картина художника, і її демонстрували на Венеційській бієнале у 1930 році. А після цього загубили і повернули в Україну от в такому жахливому стані. Наскільки поганому стані, що реставрували її після цього аж 3 роки. Іронічно, що коли більшовики демонстрували цю картину в Венеції, Цюриху та Японії, В Києві, вдома, дружина і донька художника жили впроголодь. І минуло майже 90 років, коли цю роботу знову показали публіці, бо вона була в напівзруйнованому стані у закритому спецфонді Національного художнього музею України. Пару слів про Олександра Богомазова. Батько вважав його картини мазнею, не допомагав грошима, тому Богомазов жив від підробітки до підробітки. І коли йому запропонували роботу викладача малювання в Вірменії, селище Гілюси, він не вагався, прийняв запрошення. І там в 1915-16 роках це був час його творчого розквіту. Він прокидався о 5 ранку, малював перед роботою, дуже багато створив робіт, які просто за величезні суми грошей продаються. Одна із таких картин – це абстрактний пейзаж. У 2005 році на аукціоні Сотбіс її продали за 1 320 000 доларів США. А картину «Спогади про Кавказ» фахівці називають одним із найкращих абстрактних творів у світі. І сьогодні його твори експонують в музеї Гугенхайма, в музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку, в музеях приватних колекціях Лондона, Венеції, Цюриха, Токіо, Сан-Франциско, Загреба. Ну, дуже круто. І за його картини зараз платять просто сотні тисяч доларів. На тій же 17-й бієнале був іще один художник, якого нам треба знати – Анатоль Петрицький. У 1930 році для участі в бієнале відібрали його роботу, яка називається «Інваліди». Вона про руйнування, втрати і голод після закінчення Першої світової війни. Це таке дуже глибоке соціальне полотно. Він присвятив його ветеранам, які пройшли війну. Картина показує їхню розгубленість, безвихідь, людей, які віддали, по суті, все, але залишились ні з чим. Її показували на 17-й Венеційській бієнале, а потім ще на виставках у Берліні, Берні, Женеві, Цюриху і Нью-Йорку. І це була одна з робіт, про яку тоді найчастіше писала закордонна преса, а колекціонери дуже хотіли її придбати. Але після цього влада віднесла картину до нульової категорії цінності і наказали знищити. Хто такий Анатоль Петрицький? Це живописець, художник театру, ілюстратор книжок і один із засновників футуристичної організації «Нова генерація». Він був учнем Василя Кричевського і Олександра Екстер, і Олександра Мурашка. Його називають генієм українського авангарду. І йому, правда, було тіснувато в рамках класичного мистецтва. Він був в дитячому будинку в дитинстві, їх водили в театр, тому він закохався в театр. І в 1918 році Петрицький прийшов працювати у молодий театр Леся Курбаса, щоб перевернути з ніг на голову українську сценографію. Він створював такі насичені, яскраві кольори, які допомагали підсилити сприйняття вистав. І хоча він на сцені використовував дуже прості предмети. Наприклад, у виставі «Горе брехунові» Він створив такий ляльковий замок, який на очах у глядачів виростає, коли героям треба десь сховатися. На рахунку митця понад 500 вистав. А крім постановок театру, Анатоль Петрицький також створював книжкові ілюстрації. Наприклад, він оформлював книги Юрія Яновського, Остапа Вишні, Івана Дніпровського, а також дуже багато різних журналів. У його роботах поєднувався такий модернізм, український вертеп, і через це, звісно, в часи Радянського Союзу він наражався на критику від влади. У 1930 році, коли відкрився будинок «Слово», отут у нас про нього відео, він туди поселився, він починає писати свою знамениту 100-портретну серію. Збирає всю творчу інтелігенцію і навіть у 1932 році проводить виставку в Харківському будинку літератури імені Лана Блакитного. І ось ця частинка із цієї серії. Але через те, що радянський терор посилився, мешканців будинку репресували і вбивали, починають таємно зникати і люди, і їхні портрети. Радянська влада знищила близько 90% робіт із цієї серії. А також він створив театральні строї. Це такий альбом-збірник, де є 56 ескізів театральних і балетних костюмів. Це дуже цінна робота, і на аукціонах її сьогодні продають за тисячі доларів. Цей альбом у своїй колекції мав Пабло Пікассо, а Олександра Екстер використовувала це видання, коли викладала в Академії мистецтв у Парижі. І от зараз у мене в руках гра, про яку я казала, «Українське мистецтво». Дівчата створили її, бо вони хотіли зробити мистецтво ближчим і зрозумілішим для кожного. Суть гри в тому, що ви, поки розважаєтеся з друзями, можете ще вивчати картини і імена художників. Не знаю, у вас у мене страшно погана пам'ять, я багато яких художників колись бачила, але не можу згадати, як їх звуть. А над грою цієї дівчата працювали в партнерстві з Національним художнім музеєм. І от зараз я озвучу умови розіграшу. Тож, от які умови розіграшу. Для того, щоб отримати цю прикольну гру, яка допоможе вам вивчити 36 класних українських художників, напишіть в коментарях, хто ваш улюблений український художник або художниця і чому. Ми перечитаємо усі коментарі, виберемо найкращу історію і відправимо вам гру. І я дуже сподіваюся, що вам сподобається, а якщо ви в неї грали, то розкажіть мені в коментарях, як вам, бо я щось у мене немає друзів, я не знаю, з ким в неї пограти, я поки що лише сама з собою гралася. А також я зараз беру участь у зборі для «Чорного крила», це такий підрозділ безпілотних систем ЗСУ, і збираю гроші на антени, інші комплектуючі, зарядні станції. Моя ціль 50 тисяч. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви захочете сказати мені дякую за це відео і скинете донат для війська, тому що якщо ти не у війську, то ти для війська, і це дуже важливо підтримувати військових постійно.
А до речі, за донат ви також маєте змогу отримати подаруночок. Для цього, коли донатите, залишайте мені свій нік в телеграмі чи емейл. Всі деталі будуть в описі, в тексті під цим відео. Все, дуже дякую, що подивилися. Дізнавайтесь більше про Україну, підтримуйте військо і будьте бусинками. Цьом-цьом, гарного дня!